Я впевнена, що багато хто з вас про це знає, але багато хто і не знає. Сьогодні розповім про ес ем ес-шахрайство. Ваша посилка затримана, не доставлена. Перейдіть по посиланню, аби підтвердити адресу, підтвердити індекс-код, зіп-код або, можливо, навіть доплатити. Як часто ви замовляєте посилки додому? Практично щодня кожен з нас щось замовляє. Як часто вам приходять повідомлення, що посилка доставлена, і ви такі повідомлення провіряєте? Як часто вам приходять повідомлення, де потрібно перейти по посиланню, аби щось підтвердити? І зазвичай такі повідомлення приходять від кур'єра або від пошти, від FedEx, від ю ес пі ес, від ю пі ес і навіть нової пошти. Завжди в таких повідомленнях є посилання, лінк, де нібито кур'єр чи пошта просить вас підтвердити якусь інформацію. Коли ви нажимаєте це посилання, ви переходите на сайт, який ну просто ідентичний і дуже схожий на офіційний сайт. Той самий ю пі ес чи ю ес пі ес чи FedEx. І людям, які не знають, що такі шахрайства бувають, ну абсолютно нічого не виглядає незвичайним і а, запросто підтверджують інформацію, яку нібито просить кур'єр. Яку інформацію просять підтвердити? Індекс або ввести прізвище, ім'я по батькові, ввести ваші дані, або часто буває просять підтвердити, не підтвердити, а доплатити долар, два, три, там десять, п'ятнадцять гривень, зовсім мінімальну незначну суму. А, при цьому потрібно ввести банківську інформацію. Таким чином шахраї забирають, збирають наші дані персональні, які потім перепродаються або використовуються в інших цілях, або збирають наші банківські дані. А це, вибачте, два кліка і ваші гроші переведуть туди, куди потрібно. Чому це працює? Здається, що таке елементарне шахрайство, але на нього попадає дуже-дуже багато людей. Тому що є три тригери. Завжди, завжди такі повідомлення про терміновість. Тобто завжди звучить така інтонація, що якщо ви зараз це не зробите, то посилка буде відправлена назад, або щось там буде зроблено інакше. Терміновість – це зазвичай, це завжди, завжди є показником, що це є шахрайство. Друге, це те, що а, сума, яку просять а, підтвердити, доплатити, завжди незначна. Долар два, як я сказала, п'ятнадцять гривень. Ну, хто буде вас розводити на такі гроші, так? Тобто, зазвичай це виглядає щось абсолютно адекватне, тому що це маленькі гроші. Але подумайте, скільки сотень, тисячів людей попадає по долару два і як шахраї на цьому заробляють. Ну і, звичайно, як я вже сказала, ми всі завжди чекаємо посилки. Тобто це абсолютно не дивно, що вам можуть прийти такі повідомлення, бо в той чи інший момент ви щось чекаєте, і, можливо, такі повідомлення дійсно про вашу посилку. Що з цим робити? Зверніть увагу на п'ять червоних прапорців.
Перше. СМС з невідомого номера. Не реагуємо на номера, які ви не знаєте. Навіть якщо там написано той самий FedEx, U P S. Так само з імейлами. Завжди дивіться на домен. Що ж написано, якщо це імейл, що написано після собачки. Якщо там написано дійсно FedEx крапка com чи щось офіційне, яке ви можете прогуглити і знайти, тоді так. Якщо написано на початку там той самий FedEx, собачка і далі незрозуміла комбінація слів, це спам, це шахраї. Так само з номерними знаками. Уважно будьте, звідки приходить вам номер. Якщо приходить номер, код регіону, якась Африка, чи, я не знаю, Зімбабве, та сама Африка, замість Америки, ну, зрозуміло, що це не ваш кур'єр. Дуже часто, просто дуже часто ви здивуєтеся, але багато помилок як в смс-ках, так і в емейлах. Я не знаю, які люди сидять по ту сторону екрана, неграмотні, які постійно роблять помилки. Постійно. Постійно. Звертайте на це увагу. Знову ж таки, про терміновість, якщо просять оплату прямо зараз. А якщо вам приходять імейли або повідомлення від офіційних кур'єрів чи поштової служби, а ніколи не буде тон, що це потрібно зробити прямо зараз і оплатити прямо зараз. Ну, ніхто такого ніколи не робить. Вам завжди є час. Ну, звичайно, якщо ви не замовляли нічого, вам приходять такі повідомлення, то зрозуміло, що це є спам. А також, якщо просять підтвердити адресу через посилання. У кур'єрів завжди ваша адреса є. Ніде нікому нічого підтверджувати не потрібно. Ну і що робити в таких випадках? Правило номер один. Не переходь ні по яких посиланнях. Якщо ти все ж таки задумаєшся, можливо, це офіційний імейл чи смс, бо ви щось таке очікуєте, просто пробийте цей домен, пробийте цей номер в гуглі, зайдіть на офіційний сайт, пробийте ваш tracking номер, що він співпадає з тою інформацією, яку вони вказують в смс чи в імейлі. Що ще можна зробити? Якщо ви знаєте, що це спам, що це шахраї, обов'язково перенаправте це, цю смс-ку або цей імейл на номер сім сім два шість. Таким чином ви дасте офіційним агентствам змогу зробити розслідування і заблокувати ці номера, ці імейли на офіційному рівні, аби інших людей також не обманювали. Ну що, я впевнена, що у вас такі смски приходили або імейли. Напишіть, було таке, не було, що в тих імейлах писало, і чи, не дай Бог, не переходили ви по цих посиланнях, а можливо, у вас була особиста історія, де ви попалися, і ви хочете про це розповісти, або попередити інших людей. Що ви в таких випадках робили? Якщо вважаєте, що було корисно, зберігайте, поширюйте, аби в інших людей була змога знати про це шахрайство. Дякую. Підписуйся.